Привіт! У цьому відео ми розглянемо, як отримати автоклікер у Roblox і, звісно, без вірусу. Для цього шукаємо внизу Microsoft Store. Він має бути у кожного. Якщо ні, можна завантажити через браузер. Просто загугліть Microsoft Store і завантажте. Але він має бути. Клікаємо тут і потрапляємо на цю сторінку. Це як App Store і Play Store. Тут шукаємо і встановлюємо програми, перевірені Microsoft на віруси. Вгорі шукаємо автоклікер і бачимо різні варіанти на вибір. Я б обрав OP Auto, він простий у використанні. Клікаємо на нього, потім на «Встановити». Після встановлення це виглядатиме так. Напис «Встановлено» і кнопка «Неактивна». Далі можемо запустити програму. Просто шукаємо OP Auto Clicker і маємо. Покажу, як вона працює на клік. Це так само працює і в Roblox. Просто на цьому ПК у мене немає Roblox. Важлива інформація, скільки мілісекунд між кліками. Далі, яку кнопку миші натискати, ліву чи праву. Потім, як довго повторювати, тобто поки не натиснеш стоп або можна встановити час. Для швидкості встанови 1 ms і натисни F6 чи кнопку. Йду до печива, тисну F6 і бачу стеч. Щоб зупинити, знову натискаю F6. Ось так легко встановити автоклікер для Roblox. Якщо відео допомогло, буду радий лайку. Бувайте!